Ціную позицію українського парламенту з приводу підтримки законів по ратифікації, по отриманню додаткових коштів на інфраструктурні проекти, але щойно я там отримав інформацію, що парламент пішов на перерву, яка пов'язана з тим, що є певна турбулентність в стінах Української Верховної Ради. Тому я звертаюсь до парламентської коаліції, до всіх парламентських фракцій коаліції з тим, що ми не маємо права допустити жодної політичної нестабільності. Парламентська коаліція повинна бути єдина, злагоджена і ефективна. Це є запорукою подальшого успіху України на шляху реформ, на шляху позитивних змін. І будь-які спроби, які вже були по відношенню до уряду щодо дестабілізації уряду, провалились, і я буду захищати парламентську коаліцію.